Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Сніданок – це експертне поле, тому зараз ми все, що звідусіль, навіть з дуже поважних видань до нас приходить, ми завжди перевіряємо завдяки експертам, так це чи не так.
Отже, National Geographic написали про те, що жінки частіше страждають від хронічного болю, а знеболювальні препарати діють на жінок гірше, ніж на чоловіків. Це виявили в рамках великої кількості досліджень. Ну і, власне, от на думку науковців, те, як організм реагує саме на знеболювальні препарати і як він їх засвоює, залежить від гормону естрогену. В жінок його більше, ніж у чоловіків. Ну і ще декілька причин, які виявили вчені, це те, що жіноча імунна система працює активніше, а реакція на запалення може в жіночого організму бути набагато сильніше. І от відповідно з цього науковці зробили висновок, що і на медикаменти жінки і чоловіки реагують відповідно до цих чинників по-різному. І до того ж, до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року майже не брали участь жінки у таких масових клінічних дослідженнях, які фінансувалися Національним інститутом здоров'я Сполучених Штатів Америки. Тому
Отже, така теорія. І зараз перевіряємо, скільки там правди, скільки, ну, трошки домислів. На прямому зв'язку з нами кандидат біологічних наук Тетяна Козицька. Тетяно, ми раді вас вітати.
вітаємо вас.
Отже, Тетяно, ви згодні з тим, що знеболювальні гірше діють на жінок, ніж на чоловіків?
По-перше, доброго ранку. Ці дослідження дійсно базуються на, ця стаття, верніше, дійсно базується на величезному спектрі досліджень наукових. Тому дійсно на жінок знеболювальні діють гірше, ніж на чоловіків. Але тут треба розуміти кілька аспектів. По-перше, біль – це реакція організму, яка викликається впливом специфічних тканинних гормонів простагландинів. І коли е, більшість людей говорить про знеболювальні препарати, е, скажімо так, звичайні люди, вони вживають е, в повсякденному житті нестероїдні протизапальні препарати на кшталт ібупрофену чи, е, чи диклофенаку, чи аспірину, чи чогось такого. Е, ці препарати якраз гальмують фермент утворення оцих речовин болю, так би мовити, простагландинів. А є ще величезна кількість інших груп анальгетиків. Наприклад, хронічний біль, він може бути пов'язаний з серйозними діагнозами, і там будуть задіяні абсолютно інші механізми. І там мова йде про опіоїдні або наркотичні анальгетики. А жінка, наприклад, під час менструальних болей не буде вживати щось на кшталт, я не знаю, морфіну чи трамадолу. Тому дійсно в організмі чоловіків переважають андрогени, тобто чоловічі статеві гормони, які підвищують больовий поріг, і вони ж пригнічують запалення.
А в жінок переважають жіночі статеві гормони, естрогени, і вони навпаки знижують больовий поріг та сприяють, вони сприяють розвитку запалення. А якраз переважну більшість болей, болю супроводжується реакціями запалення. Крім того, потенційні ці відмінності в ноцицепції, тобто в больовій сенсорній системі, можуть бути пов'язані з тим, що естроген специфіч, естрогени специфічним чином впливають саме на діяльність нервової системи. Тому у жінок апріорі може бути покращена, не може бути, а покращена передача саме больових імпульсів.
Тетяно, якщо правильно вас зрозумів, спасибі, по-перше, що підтвердили цю історію, а по-друге, якщо я правильно з цього зрозумів, то, незважаючи на те, що знеболювальні гірше діють на жінок, от як таблетки, пігулки, умовно кажучи, та, певної дії, то в організмі жінки все одно так все влаштовано, зараз простою мовою, хлопською такою, та, що біль вона перенесе легше за чоловіків.
Е, то, поняття сприйняття болю, воно дуже суб'єктивне. Тому що е, тривалий час, от е, правильно зазначила ваша колега, що тривалий час е, не було цих от гендерних досліджень, тому що вважалося апріорі, що жінки слабші, вони, типу, гірше переносять біль, а чоловіки сильніші, вони, типу, більш стійкі до болю.
Угу.
Але насправді це може бути пов'язано дуже сильно з психологічним ефектом, тому що чоловіку може бути так само боляче, але він цього не буде говорити, наприклад. І навпаки, якщо жінка більш сильна, да, вона теж може мовчати. Тому е, е, насправді найімовірніше, що, що, що жінки більш чутливі насправді до болю.
От так. Отже, Тетяно, спасибі величезне. Отже, діють знеболювальні на жінку гірше, ніж на чоловіка, і жінки більш чутливі до болю. Підтвердили ви дослідження National Geographic. Спасибі вам, Тетяна Козицька, кандидат біологічних наук. Ось
Дякую.
Так.
так, ось так.
Цікаво, цікаво, дуже є над чим подумати, бачиш?
Дуже. Ну, несправедливість абсолютно.
Ну, така фізіологія, так влаштований організм, бачиш?
Бачиш, чоловік сказав несправедливість, а жінка сказала, ну таке життя, так влаштований організм.
Ну, так це природа, що ж, що ж ти зробиш?